Вітаю вас на подкасті «Слухай та повторюй». Це ваш простий і зручний спосіб тренувати англійську, щоб почуватися впевненіше у щоденних розмовах. Слухайте нас у будь-який момент – у транспорті, на пробіжці чи навіть під час приготування кави. Це короткі та практичні тренування, які легко поєднати з повсякденними справами. У цьому випуску ми зосередимося на словах, які часто плутають, коли говоримо про інше чи ще одне. Ви почуєте приклади у діалогах, потренуєтеся у вимові та дізнаєтеся, як легко використовувати ці слова у реальних ситуаціях. Готові? Починаємо! Ваш перший крок – це прослухати діалог повністю англійською мовою. Ваше завдання – просто слухати. Спробуйте зрозуміти загальний зміст. Не хвилюйтесь, якщо ви чогось не зрозумієте. Ми ще не раз повернемося до цього діалогу. Отже, слухаємо діалог.
Hi, Anna. Are you free this weekend? We are planning a trip to the lake on Saturday.
That sounds nice. But I have another idea. What about going to a stand up comedy show? I heard there's a great one at the club downtown.
The comedy show is an other option, but the weather will be sunny. I think being outside is better. Some people want to go to the lake, others prefer the comedy club.
I see your point. Well, we could do both. We can go to the lake in the morning and the comedy show in the evening.
That's a great plan, but we need to decide on the time. One problem is transport. My car is small. I can take three people, but the other friends will need to take a bus.
No problem. I can drive my car too. So you can take three people in your car and I will take the others in mine. Now everyone is happy.
Perfect. Let's tell the others about our new plan.
Добре, перший крок зроблено. Тепер прослухаємо цей діалог ще один раз, але цього разу із перекладом українською. Слухайте уважно, звертайте увагу на нові слова та вирази.
Hi, Anna. Are you free this weekend? We are planning a trip to the lake on Saturday.
Привіт, Анна! Ти вільна цих вихідних? Ми плануємо поїздку на озеро в суботу.
That sounds nice. But I have another idea. What about going to a stand up comedy show? I heard there's a great one at the club downtown.
Звучить гарно, але в мене є ще одна ідея. Як щодо того, щоб піти на стендап-шоу? Я чула, що у клубі в центрі буде чудовий виступ.
The comedy show is an other option, but the weather will be sunny. I think being outside is better. Some people want to go to the lake, others prefer the comedy club.
Стендап-шоу – це інший варіант, але погода буде сонячна. Я думаю, що на вулиці буде краще. Дехто хоче поїхати на озеро, інші віддають перевагу комедійному клубу.
I see your point. Well, we could do both. We can go to the lake in the morning and the comedy show in the evening.
Розумію твою думку. Ну, ми могли б зробити обидва. Ми можемо поїхати на озеро зранку, а ввечері на стендап-шоу.
That's a great plan, but we need to decide on the time. One problem is transport. My car is small. I can take three people, but the other friends will need to take a bus.
Це чудовий план, але нам треба вирішити з часом. Одна проблема – транспорт. Моя машина маленька. Я можу взяти трьох людей, але інші друзі мають поїхати автобусом.
No problem. I can drive my car too. So you can take three people in your car and I will take the others in mine. Now everyone is happy.
Нема проблем, я теж можу їхати на своїй машині. Тож ти візьмеш трьох людей у свою машину, а я візьму інших у свою. Тепер усі задоволені.
Perfect. Let's tell the others about our new plan.
Чудово! Давай розкажемо іншим про наш новий план. Друзі, цей епізод присвячений практиці маленьких, але дуже корисних слів, таких як another, other, others, the other, the others. Вони часто допомагають нам у щоденних розмовах. Тож давайте повернемося до діалогу та почнемо з першої репліки.
Hi, Anna. Are you free this weekend? We are planning a trip to the lake on Saturday.
Привіт, Анна! Ти вільна цих вихідних? Ми плануємо поїздку на озеро в суботу. We are planning означає «ми плануємо зараз» або «у нас є план». Це приклад теперішнього тривалого часу, тобто часу present continuous, але у майбутньому значенні. Ми часто використовуємо цей час і говоримо саме так, коли вже маємо певні домовленості. Переходимо до практики. Уважно послухайте, як звучить англійське речення, і спробуйте повторити його вголос. Теперішній час. Ми плануємо наші вихідні.
We are planning our weekend.
Майбутні домовленості. Ми плануємо відвідати друзів завтра.
We are planning to visit our friends tomorrow.
Ми плануємо поїздку на озеро в суботу.
We are planning a trip to the lake on Saturday.
Минулий час. Учора ми планували вечірку на день народження.
Yesterday, we were planning a birthday party.
Давайте попрактикуємо задавати запитання. Що ти плануєш на вихідні?
What are you planning for the weekend?
Ти плануєш подорожувати цього року?
Are you planning to travel this year?
Ти щось планував учора?
Were you planning something yesterday?
Друзі, ваша черга. Перевірте себе. Скажіть англійською. Ми плануємо наші вихідні.
We are planning our weekend.
Спробуйте задати запитання англійською. Що ти плануєш на вихідні?
What are you planning for the weekend?
Спробуйте побудувати запитання англійською у минулому часі. Ти щось планував учора?
Were you planning something yesterday?
А тепер послухаємо, що ж відповіла Анна.
That sounds nice. But I have another idea. What about going to a stand up comedy show? I heard there's a great one at the club downtown.
Звучить гарно, але в мене є ще одна ідея. Як щодо того, щоб піти на стендап-шоу? Я чула, що у клубі в центрі буде чудовий виступ. Another означає ще один або інший. Ми вживаємо його, коли говоримо про додаткову річ чи альтернативу. Це слово можна використовувати як разом з іменником, так і самостійно, залежно від того, чи потрібно назвати предмет прямо, чи його вже зрозуміло з контексту. Отже, коли ми використовуємо слово another, це значить, ми говоримо про додаткову річ або альтернативу. Переходимо до практики. У мене є ще одна ідея.
I have another idea.
Вона хоче ще одну каву.
She wants another coffee.
Давайте спробуємо інший ресторан.
Let's try another restaurant.
Я візьму ще один.
I'll take another one.
Можеш дати мені ще один?
Can you give me another?
Цей шматок торта маленький. Я хочу ще один.
This piece of cake is small. I want another.
Мені не подобається цей капелюх. Покажіть інший.
I don't like this hat. Show me another.
Ти доїв свій бутерброд? Хочеш ще один?
Did you finish your sandwich? Do you want another?
Спробуйте ви. Як ви скажете англійською? У мене є ще одна ідея.
I have another idea.
Я візьму ще один.
I'll take another one.
Можеш дати мені ще один?
Can you give me another?
Друзі, переходимо до наступної репліки.
The comedy show is an other option, but the weather will be sunny. I think being outside is better. Some people want to go to the lake, others prefer the comedy club.
Стендап-шоу – це інший варіант, але погода буде сонячна. Я думаю, що на вулиці буде краще. Дехто хоче поїхати на озеро, інші віддають перевагу комедійному клубу.
Others на українську мову найчастіше перекладається як інші. Інші люди, інші предмети. Ми його використовуємо у випадках, коли говоримо в загальному невизначеному сенсі. І тут не потрібно конкретики, оскільки маються якісь загальні люди або загальні предмети. Давайте перейдемо до практики. Слухайте уважно, спробуйте повторювати. Дехто хоче поїхати на озеро, інші віддають перевагу комедійному клубу.
Some people want to go to the lake. Others prefer the comedy club.
Ми повинні поважати інших.
We should respect others.
Не хвилюйся про те, що можуть подумати інші.
Don't worry about what others might think.
Деякі студенти люблять математику, але інші віддають перевагу літературі.
Some students like math, but others prefer literature.
Деякі люди працюють в офісі, інші працюють віддалено.
Some people work in the office. Others work remotely.
Я вважаю свої роботи малюнками, але інші називають їх живописом.
I consider my work drawings, but others call them painting.
Ваша черга. Спробуйте сказати: ми повинні поважати інших.
We should respect others.
Не хвилюйся про те, що можуть подумати інші.
Don't worry about what others might think.
Переходимо до наступної репліки нашого діалогу.
I see your point. Well, we could do both. We can go to the lake in the morning and the comedy show in the evening.
Розумію твою думку. Ну, ми могли б зробити обидва. Ми можемо поїхати на озеро зранку, а ввечері на стендап-шоу. I see your point. Я розумію твою думку. Я розумію твою точку зору. Вживайте таке речення, коли захочете показати, що розумієте свого співрозмовника. We could – ми могли б. Модальне дієслово could ми можемо використовувати для ввічливих пропозицій або коли говоримо про можливі дії. We can українською звучить як ми можемо, ми здатні. У цьому випадку ми говоримо про реальні можливості, про реальні плани. Переходимо до практики. Слухайте уважно, спробуйте повторювати. Я розумію твою думку. Це має сенс.
I see your point. It makes sense.
Я розумію твою думку. Ми можемо почати завтра.
I see your point. We can start tomorrow.
Я розумію вашу точку зору щодо розкладу. Ми можемо його скоригувати.
I see your point about the schedule. We can adjust it.
Ми могли б зробити перерву зараз, щоб ми могли краще зосередитися пізніше.
We could take a break now so we can focus better later.
Якщо ми працюватимемо разом, ми точно можемо це зробити.
If we work together, we can definitely do it.
Ми могли б почати з найлегших завдань.
We could start with the easiest tasks.
Можливо, ми могли б почати разом.
Perhaps we could start together.
Спробуйте ви. Я розумію твою думку. Ми можемо почати завтра.
I see your point. We can start tomorrow.
Ми могли б зараз зробити перерву.
We could take a break now.
Сподіваюся, ви ще не втомилися. Рухаємося далі. Послухайте наступну частину діалогу.
That's a great plan, but we need to decide on the time. One problem is transport. My car is small. I can take three people, but the other friends will need to take a bus.
Це чудовий план, але нам треба вирішити з часом. Одна проблема – транспорт. Моя машина маленька. Я можу взяти трьох людей, але інші друзі мають поїхати автобусом. The other – інший або решта – це слово-вказівник, яке використовується, щоб назвати увесь конкретний залишок із групи, про яку ви вже говорили. The other – це завжди конкретика, це не просто ще один, це той, що залишився. Переходимо до практики. Слухайте, спробуйте повторити. Один черевик тут, де інший?
One shoe is here. Where is the other?
Я можу взяти трьох людей, але іншим потрібно їхати автобусом.
I can take three people, but the others will need to take a bus.
Я з'їм це яблуко. Ти можеш взяти інше.
I'll eat this apple. You can have the other one.
Я бачу Анну, але де інша дівчина?
I see Anna, but where is the other girl?
Ми знайшли два ключі. Один від машини, а для чого інший?
We found two keys. One is for the car. What is the other for?
Друзі, ваша черга. Спробуйте сказати англійською. Я з'їм це яблуко. Ти можеш взяти інше.
I'll eat this apple. You can have the other one.
Я бачу Анну, але де інша дівчина?
I see Anna, but where is the other girl?
Переходимо до наступної частини діалогу.
No problem. I can drive my car too. So you can take three people in your car and I will take the others in mine. Now everyone is happy.
Perfect. Let's tell the others about our new plan.
Нема проблем. Я теж можу поїхати на своїй машині. Тож ти візьмеш трьох людей у свою машину, а я візьму інших у свою. Тепер усі задоволені. Чудово! Давай розкажемо іншим про наш новий план. The others українською решта, інші завжди вживається як самостійний займенник у множині. З його допомогою ми вказуємо на усіх, хто залишився з певної вже згаданої і зрозумілої групи. The others використовується, коли з контексту зрозуміло, про яку саме групу людей або предметів йдеться. Це завжди решта, це ті, хто залишилися, ті інші з цієї самої групи. Переходимо до практики. Послухайте уважно, спробуйте повторити англійські речення. Давай розкажемо іншим про наш новий план.
Let's tell the others about our new plan.
Деякі гості вже приїхали, інші будуть скоро.
Some guests have arrived. The others will be here soon.
Цей телефон дешевий, але інші занадто дорогі.
This phone is cheap, but the others are too expensive.
Я погоджуюсь з цим планом, а інші також згодні.
I agree with this plan. Do the others agree too?
Ця кімната готова, а інші теж прибрані.
This room is ready. Are the others clean as well?
Ми знаємо правду. Чому ми не сказали іншим?
We know the truth. Why haven't we told the others?
Ця тарілка чиста. Ти можеш помити інші.
This plate is clean. You can wash the others.
На полі лише два гравці. Де інші?
Only two players are on the field. Where are the others?
Друзі, спробуйте ви. Де інші?
Where are the others?
Давай розкажемо іншим про наш новий план.
Let's tell the others about our new plan.
Друзі, ви молодці! Я впевнена, що ви впоралися із цим тренуванням. Настав час прослухати діалог повністю. Ваша мета – зрозуміти загальну ідею. Слухайте уважно, звертайте увагу на емоції та швидкість мовлення. Це допоможе вам закріпити нові вирази в пам'яті та почати використовувати їх у своїх розмовах без зайвих зусиль. А я на цьому буду завершувати. Бажаю вам натхнення у навчанні та гарного настрою. До нових зустрічей у наступних епізодах.
Hi, Anna. Are you free this weekend? We are planning a trip to the lake on Saturday.
That sounds nice. But I have another idea. What about going to a stand up comedy show? I heard there's a great one at the club downtown.
The comedy show is another option, but the weather will be sunny. I think being outside is better. Some people want to go to the lake, others prefer the comedy club.
I see your point. Well, we could do both. We can go to the lake in the morning and the comedy show in the evening.
That's a great plan, but we need to decide on the time. One problem is transport. My car is small. I can take three people, but the other friends will need to take a bus.
No problem. I can drive my car too. So you can take three people in your car and I will take the others in mine. Now everyone is happy.
Perfect. Let's tell the others about our new plan.